Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про слова, які придумали письменники, а точніше письменниці. Усі ми звикли до слова «промінь», і здається, що воно існує в мові сотні, а може й тисячі років. Насправді слово «промінь» молоде. Його не знав навіть Тарас Шевченко, бо воно народилося вже після нього. А придумала іменник «промінь» Леся Українка. Спочатку його використовували в художньому стилі. От пригадайте рядки з колискової Лесі Українки. Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спиш ти, малесенький, пізній бо час. А потім це слово стало і науковим терміном. Нині ми його вживаємо в різних стилях. Своїми словами збагатила наш словник і мати Лесі Українки Олена Пчілка. Вона теж письменниця. До речі, Олена Пчілка ще й перша жінка-академік нашої країни. А які ж слова вона вигадала? Не повірите. Але це всім відомі іменники – мистецтво і переможець, а також прикметники палкий і променистий. Ось і все. Насамкінець лише додам, шануємо себе, дбаючи про чистоту своєї мови.